Друзі, ми завітали чи то на порт, чи то в якусь гавань. Як воно зветься, вже ми не перевіряємо <laughs> в Google картах. Головне, що це дуже красиво. І, напевно, воно того вартувало, щоб три доби сюди їхати. Дійсно, країна така віддалена, але наскільки вона цікава, наскільки вона вражаюча, наскільки тут просторо, наскільки тут все охайно, все впорядковано. А, дуже комфортно тут перебувати, подорожувати. І тут все для людей. Гарний рівень сервісу, щоправда, їжа не дуже нам сподобалась якось, хоча національного ми нічого такого не їли, але, ну, там, наприклад, суші або піца у нас в Україні набагато добріша. <laughs> Але це таке, звісно, що скрізь все по-різному.
Ouais, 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 qui sont vraiment gentils.
Давайте подивимося ще. Хочеться насолоджуватися, дихати на повні груди. Дуже гарне місто і гарна країна.